Привіт! Нарешті ми зустрілися. Стільки всього сталося, думаю, без кави нам не обійтися.
Привіт, Артеме. Так, рік видався насиченим. Артеме, ти пам'ятаєш, з чого все починалося?
А як же не пам'ятати? Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року ми організували закриття сезону на Моторанчо, де вперше провели тренування та невеличкий проїзд по лісу для джі ес-райдерів. А вже навесні дві тисячі двадцятого року ми робили орієнтування, райдери шукали точки. Пам'ятаю, що дуже багато падали в піску, але саме тоді зародилася справжня мрія. Пам'ятаєш, коли вони починали тренуватися, їздити на своїх джі есах, неначе вперше?
А вже ж пам'ятаю, ми тоді вирушили в нашу першу велику поїздку, де об'єдналися роуд і оффроуд. А потім це тренування в озеро Віта під дощем. Учасники тоді ледь доїхали, але скільки зараз спогадів?
Це точно. Амігія на честь сорокаріччя джі ес. Ми тоді, до речі, зібрали рекордну кількість – тридцять два мотоцикли.
Так, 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 пам'ятаю.
Е, і та гора, на яку потрібно було затягти мотоцикл, щоб підняти прапор, пам'ятаєш?
Пам'ятаю, так.
Хлопці й до сьогодні кажуть, що те завдання було чи не найскладнішим у їхньому житті.
А потім ми провели перший змагальний етап джі ес Cup Ukraine. І зробили все по-серйозному, за офіційними правилами. І тоді, я думаю, що ми зрозуміли, що здатні на більше.
А потім був дві тисячі двадцять перший рік, чотири етапи джі ес Cup, роад-шоу, фестивалі, багато поїздок вихідного дня. Ну і в двадцять другому ми не зупинилися. Багато загальних тренувань, подорожей, річницю B M W Motorrad в Україні відсвяткували.
А яким крутим був дві тисячі двадцять третій рік? Чого лише варта перемога нашого незламного на міжнародному конкурсі з кастомайзингу мотоциклів бі ем ве з нагоди сторіччя B M W Motorrad. І наші спортсмени вже тоді були на висоті. Пам'ятаєш, як Дмитро Іванов пробився до міжнародної команди джі ес Trophy?
Це був дійсно прорив, ми змогли показати зовсім інший рівень. Але те, що відбулося в дві тисячі двадцять четвертому, перевершило все. В минулому році ми провели два етапи щорічних змагань джі ес Cup Ukraine, перегляд чемпіонату World Superbike, провели спільні поїздки на бездоріжжя для аматорів та професіоналів, Heritage Ride. Усе це є частиною нашої спільної історії. І ми хочемо розповісти вам ще одну новину.
Маємо честь повідомити.
Наша команда виборола право представляти Україну на світових змаганнях G S Trophy у дві тисячі двадцять шостому році. Ми запускаємо проект «Шлях до G S Trophy». Це не просто підготовка до змагань, це можливість для кожного власника G S стати частиною цієї захопливої історії.
Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року ми створимо багато вражень, подій та тренувань, які приведуть нас до фіналу відбіркового етапу до G S Trophy дві тисячі двадцять шостого року, на якому будуть обрані троє учасників, які будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях серед десяти команд з усього світу.
Слідкуйте за новинами,
Використовуйте хештег «Шлях до G S Trophy»,
щоб бути на хвилі наших пригод.